Добрий вечір, Одещина. В області все спокійно, обстрілів не було. Сьогодні з робочим візитом відвідав Ширяївську громаду Березівського району. Перевірив стан та облаштування укриттів у навчальних закладах, а також їх відповідність нормам безпеки. На зустрічі з активом Ширяївської селищної ради обговорили земельне питання, функціонування закладів освіти та підготовку до осінньо-зимового періоду. Основне проблемне питання у громаді – це недостатньо ефективна робота органів місцевого самоврядування. Місцева влада має підтримувати військових і внутрішньо переміщених осіб, а також дбати про саму громаду. На жаль, те, що я тут побачив і почув, переконує мене у протилежному. Тому всі ці проблемні питання ми візьмемо під контроль та обов'язково їх вирішимо. Тихої всім ночі, все буде Україна!